Слава Україні! Розпочалась триста п'ятдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних та тридцять два авіаційних удари, здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Водночас наша система протиповітряної оборони постійно зміцнюється. Противник зазнає значних втрат. Збройні сили України вживають додаткових заходів для посилення оборони. За минулу добу підрозділи наших воїнів відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка Харківської області, на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває заходи бойової підготовки російських військ. Минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Красне, Вовчанськ, Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії райони населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ, Степове, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Піщане, Вишневе і Черещина Харківської області.